Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні приїхав з моїми хорошими друзями Анатолій і Богдан, ось бачите, лізуть там через хащі. На це поле, колеги. Бачите, таке поле трохи білувате. А чому ми сюди приїхали? Тому що, колеги, тут хтось щось чудонув, не будемо казати хто. Е, історія про це все мовчить і незрозуміло, хто винен, а хто не винен, ну агрономи, як завжди, ну щось не промили, як завжди. І була проблема, колеги. Була проблема. Зараз покажу, яка була проблема у нас. Тут сама найвелика. Зараз побачите. Ну, пальнули так ріпак, що його майже не залишилося. Його майже не залишилося. І вийшла така історія. Ось, будь ласка. Тобто така прикра історія приключилася з цим ріпаком. Богдан Іванович зараз розповість, що, що тут сталося. Бодя, що тут сталося на цьому полі?
Добрий день всім. Ми привезли тридцятого серпня препарат антистрес нуль три, який зразу був внесений в нормі пів літра на гектар. До мене звернувся агроном з агрохолдингу, що була проблема. Проблема саме яка? Це е, щось дало післядію. Зрозуміло, що ніхто не признається, що ситуація, яка сталася, але вона сталася. І загальна площа пригнічень стала дев'яносто один гектар. Попросили нас допомогти. Може, у нас є якісь антистресанти, що допоможуть. В цей же день ми приїхали до е, в Чернігівську область, так, і оперативно відреагували. А саме ми привезли п'ятдесят літрів препарату антистрес нуль три. Ми його внесли по нуль п'ять літрів в цей же день. Результат ви можете побачити явно.
Ні, ну явно тут по краю там <laughs> його не було. <laughs> Давай так.
Зрозуміло, Влад, покажи, будь ласка, в чому різниця.
А в чому різниця?
Ось я хочу вам показати явну різницю.
Явна різниця, коли воно спалене дотла. Розумієш?
Тобто тут ви можете бачити, як він росте і розвивається, і тут наскільки було сильне пригнічення.
Да.
Тому, колеги, якщо є проблеми у вас, проблеми з різкими підпалами, з пригніченням, використовуйте антистресанти. Хороші антистресанти, подивіться, вони працюють. Буквально сьомого числа було внесено, сьогодні у нас одинадцяте число, і ви можете побачити, який результат.
Колеги, я про, хотів би таку історію розповісти про взагалі про ріпак і про мої думки про ті, про ці, як кажуть, святу е, сечу. Да? Там хтось вірить, хтось не вірить. Головне, візьміть каністру, якщо є проблема, перевірте на своїх полях. Тому що когось переконувати, що воно працює, це дуже важко і задля чого це втрачати час. Якщо є проблема, от ви один із препаратів вже знаєте, антистрес нуль три від компанії Life Biochem, де використаний на цьому полі, це, це Чернігівська область, Семенівський район.
Е, дійсно, тут жару, ви бачите, дали дуже серйозно, тому що ви бачите ріпак тут, наприклад, давайте, щоб хазяїви не бачили, що ми вирвемо. Ось, гляньте, який ріпак. Тут уже коренева шийка під сантиметр. Ви бачите, який красавелла стоїть, ну треба його регулювати. Я про те, що, колеги, він таким мав бути повсюду, так? А маємо, Богдан, та це ще ти дуже крутий взяв, да? А маємо, де, де? Та покажи, будь ласка, після антистресанту. Ну це хоч ось такий осталося антистресант. Ну, бачимо, точка росту жива, відростає, тут все нормально. Але ж є місця там на краю, де не вносилося, там взагалі е, печалька і дуже така серйозна печалька, е, де воно взагалі не затри... ну, де не попав препарат на оброблену ділянку. Тобто, коли у вас є проблема, знаєте, потопаючи за соломинку, хватається. І як один із варіантів використання е, антистресанта від компанії Life Biochem, колеги. Вірите, не вірите, перевірте на своїх полях, прокоментуйте, тому що розповідають, що воно все гівно, воно не працює. Всі ми можемо, а перевірити на своїх полях, ви тоді самі зрозумієте, самі підскажете, що там і як у вас. Так що дякую за увагу, успіхів вам.